Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Закарпатці масово почали обливатися крижаною водою. Мало того, під час процедури знімають себе на відео, яке згодом поширюють в мережі інтернет. Світова естафета Ice Bucket Challenge дісталась і до Закарпаття. І тут насправді нічого смішного. Таким чином збирають кошти на благодійність, принаймні так обіцяють у відео.
Перераховую кошти на потребу солдатів української армії.
Ми зобов'язуємося передати зібрані від бліцу кошти військовим.
Ні, це не просто обіцянки. Учасники акції зобов'язались. Такі правила. Облився – сто гривень на благодійність. На Закарпатті це переважно для української армії. А от хто виклик не прийняв, винен благодійності – тисячу. Результат на лице. У рамках естафети поливанок вдалося назбирати чималу суму.
Ну, ми підрахували з першого числа, то, що на карточці, то, що нам вдалося так подивитися, тому що багато людей переводили по двісті, по триста гривень. Я знаю, що приходили до нас в намети і там по шістсот гривень, якщо це були групові обливання. Ну, от тільки то, що по сто гривень.
Хтось переказував стандартну суму, хтось в рази більше. Судячи з коштів, що зібрали по сто гривень, взяло участь у крижаній благодійності щонайменше п'ять сотень осіб – студенти, абітурієнти, танцюристи, журналісти, політики.
Приймаю виклик від Ростислава Буланова, Віталія Глаголи, Андрія Балоги, Андрія Ковача і передаю естафету Павлу Чуці, Олександру Ковалю і Ілоні Палфі. Слава Україні!
Активно поливались на камеру прямо в ділових костюмах викладачі УЖНУ.
Перед тим, як іти на роботу, я, проректор УЖНУ Федір Шандор, приймаю виклик.
Кожен намагався бути якомога оригінальнішим. Неординарне місце поливання, доречний музичний супровід, відеоефекти. В інтернеті навіть з'явились топ десять найкращих поливанок. Та неважливо, хто і де це зробив, головне – результат.
Журналісти телеканалу М-студіо також вирішили взяти участь в естафеті Ice Bucket Challenge. Тож сто гривень на благодійність для закарпатських солдатів, лід і відро холодної води. Слава Україні! Ну що ж, я це зробила, зробите це і ви, адже передаю свій виклик всім, хто дивився цей сюжет на телеканалі М-студіо. Мерщій за водою!